Не друкувати четвергові закони з вимогою не дати ходу ініціативам регіоналів і комуністів, що були ухвалені 16 січня. Кілька годин тому свободівці прийшли до однієї зі столичних друкарень, яка отримала замовлення від державної газети «Голос України». Вони заблокували виїзди з підприємства. Кілька народних обранців прорвалися всередину і побачили, що газети із резонансними законами уже надруковані та готові до поширення. Депутати намагалися переконати підприємців не розвозити газети, на що ті відповіли: запізно, 12 тисяч примірників вже у вільному доступі. За кілька хвилин свободівці припинили блокування і зникли. Тим часом з Майдану і далі стягувалися люди, які не могли зрозуміти, що відбувається і де поділися ті, хто їх сюди покликав.
Зараз тут у цій друкарні друкується весь наклад газети «Голос України». Після виходу цих законів у друк вони вважаються такими, що вступили в силу.
Надрукували вже о 5 годині. Так, закон України про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів щодо заочного кримінального провадження. Оце ось. Безпека дорожнього руху теж є. Так, це ті закони.